Привіт, друзі! Мене звати Alyona Shevchenko. Я психолог, психосоматолог, спеціаліст з психосоматики з точки зору нової германської медицини, краніосакральний та тілесний терапевт. Сьогодні я хочу розказати вам дуже цікаву тему, але ця тема касається виключно жінок, це гінекологія. Та хочу назвати цю тему як гінекологічні проблеми, правда, яку тобі ніхто не казав. А, і в чому полягає сенс жіночого здоров'я або, навпаки, якихось проблем з нашою жіночою сферою. І в першу чергу хочу трохи розказати вам про нову германську медицину, на яку я опираюся у своїй, своїй роботі. Це дуже цікава наука. Я ще називаю її наукою самозцілення. Та ще можна сказати, що це наукова психосоматика. Чому вона наукова? Тому що винахідник, доктор, дуже цікавий такий був доктор в Австрії, доктор Хаммер, Рікігерт Хаммер. Він після втрати свого сина, він був онкологом, до речі, і дуже, дуже відомим спеціалістом, винахідником різноманітних інструментів для операцій, дуже багато оперував. Але в нього трапилася трагедія в житті, він втратив сина. І після цієї втрати, через деякий час, він, в нього винайшли рак яєчка. І він не став лікуватися, але його прооперували та нічого він більше не лікував, він замислився, а не співпало, чи це може бути пов'язано з його втратою, ця хвороба, і він почав своїх пацієнтів, тих, що він вже оперував, та нових, він став опитувати. І тим самим він винайшов, що у дев'яноста восьми відсотках це була якась втрата. Це він розглядав саме свій діагноз. І потім він поширив свої вивчання цієї, цих питань, поширив їх на інші діагнози та довгі роки він відстежував взаємозв'язки різних внутрішніх конфліктів з своїм, зі здоров'ям людини і з якимись симптомами. По ітогу він все це розклав дуже понятно, дуже зрозуміло в одну велику систему, яку він назвав германська нова медицина. Чому германська? Тому що він проживав в Германії, потім в Австрії, та тому це як торгівельна марка. І медицина це більш тому, що це все ж таки він це зробив як науку, він зробив, зробив пояснення а, і кожного симптому, і кожного органу, а, їх біологічного сенсу та дав розуміння, якого не дає нам класична медицина, саме як це, як якісь симптоми, чому вони виникають у нас, з чим вони пов'язані, та як це все, чому це все у нас відбувається в організмі, і пояснив, що все це має біологічний сенс, все це симптоми вже практично завжди це симптоми відновлення організму після якогось конфлікту. І таким чином тепер люди мають змогу пере-, переймати цю, ці знання та вчитися жити не без страху, не боячись своїх симптомів, а розуміючи, що відбувається в тілі. І тепер можемо перейти до гінекології саме. І е, я трошки поясню жінкам, чому, чому саме в них з'являються деякі симптоми. І одразу ж хочу трохи сказати про те, що а, зараз найчастіша тема популярної психології – це, а, як би так скажемо, що всі гінекологічні проблеми, а, вони відбуваються тому, що а, зараз такий в нас час, коли жінка, вона якби бере чоловічі стратегії та досягаторством займається, тому вона получає якісь там проблеми зі своїм жіночим здоров'ям, тому що це якось не по-жіночому. Але нової германської медицини не існує такої причини, саме досягаторство. А тут ми розглядаємо кожен орган, і він має свій окремий біологічний сенс, відповідає за якийсь конфлікт. Та коли ми розбираємося з симптомами, по першу чергу ми дивимося, який орган у нас реагує, і потім дивимося, з яким конфліктом це може бути пов'язано. І е, на якому рівні е, цей конфлікт, в який момент був запуск, е, і тоді ми це все пов'язуємо. А, хочу сказати, що е, жіночі, е, жіноча, конфлікти, пов'язані з жіночою сутністю, це дуже болючі конфлікти і дуже сильні симптоми дають, дає, дає нам. І хочу привести деякі приклади і швиденько розказати по сенсу конфліктів, які пов'язані з цими, так скажемо, діагнозами в лапках. Наприклад, міома матки. Це конфлікт пов'язаний з... Це кусковий конфлікт, так званий. Він пов'язаний з тим, що жінка хоче щось захопити чи від чогось позбутися. Наприклад, це може бути пов'язано найчастіше з вагітністю.
І або е, міома з'являється, коли жінка хоче, дуже сильно хоче завагітніти та щось їй заважає, але вона не хоче вагітніти, е, і може бути так, що суспільство е, чи чоловік наполягають на цьому. І тоді з'являється міома. Це або, або захист від цього захоплення, або вона сильно бажає цього. Потім ендометріоз – це приблизно той же сенс, як міома, але там є трошки різниця, різниця та це якби посилення, найчастіше це посилення функції дітородження, коли організм вважає, що треба посилити, вислати якби цю порожнину, щоб захопити сперматозоїд краще. Такий, такий сенс має. Потім кісти яєчників. Дуже часте питання у жінок. А яєчники в нас відповідають за конфлікт дуже тяжкої втрати. Це може стосуватися як дитини, втрати дитини, а навіть ненародженої дитини, якийсь там був викидень, ще щось. Або е, це може бути пов'язано з втратою е, коханого чоловіка. Це не обов'язково, що він помер, він міг піти, і жінка це сприйняла дуже так болісно. Потім це може стосуватися навіть втрати тварини, тому що жінка її сприймала як дитину. А цистит. А, більшість людей вже знає, що це е, якось пов'язано з територією. Так, це конфлікт е, маркировки території. А, який сенс біологічний це мається на увазі? Коли ми а, не дуже розуміємо, де наша територія, або е, ми знаємо е, нашу територію, але хтось порушує наші кордони. І тоді ми е, дуже сильно, сильний тиск маємо у органах е, сечовивідних шляхів. Та потім, коли конфлікт наш розрішується, ми можемо там щось сказати людині або зробити щось, щоб вона більше не е, наші кордони не порушувала. Та тоді в нас з'являться симптоми циститу, тому що буде розрішення, там буде набряк. Це вже вирішення конфлікту. Коли це повторюється знову і знову, тут треба замислитися, що ви постійно переживаєте такий конфлікт і потім переживаєте розрішення. Тому це як хронічна форма, тому що ви постійно в якомусь такому конфлікті ходите по колу. А потім проблема з грудьми. Припустимо, якісь пухлини грудей. Зараз це теж дуже часто трапляється, тому що ми живемо в такий час, коли війна, коли жінка дуже багато хвилюється за свою дитину або за свого чоловіка. В залежності від того, з якої сторони пухлини чи щось там, якісь новоутворення в грудях, ми розуміємо, який конфлікт, але цей конфлікт завжди буде стосуватися захисту від атаки. А, тобто жінка сприймає а, щось, якусь ситуацію як атаку на свою дитину або свого партнера. Або це може та, також касатися і матері, і навіть іноді батька. <clears throat> Тому а, тут біологічний сенс – це а, коли посилюється утворення якби молока, жінка хоче дати пользу, дати корм комусь зі своєї родини, щоб підтримати. Ось це коротко по деяким симптомам. Будь ласка, цікавтеся темою наукової психосоматики. Це завжди надасть вам, по-перше, спокій, тому що коли ми живемо і постійно в нас є страх якихось хвороб, лікарів, там якихось діагнозів страшних, ми дуже часто ще потрапляємо в ще багато конфліктів, пов'язаних з нашими страхами. І я вас дуже прошу, не бійтеся, не бійтеся, коли у вас щось болить, коли щось вас турбує, а просто поцікавтеся цією темою, поцікавтеся темою германської нової медицини і будьте, будь ласка, здорові. Дуже вам дякую за увагу. До побачення.